Весна у повному розгарі, занадто спекотна, як для такого часу, двадцять четверте квітня. Важко уявити, яке на нас чекає літо. Ну, будемо сподіватися. Трояндочки оброблені. Перша була вже обробка від хвороб Медяном Екстра тридцять Д. Друга була, я встигла, незважаючи на такі високі температури, якось прокинулася о п'ятій, о шостій ранку і встигла витримати температурний режим препаратів Енджіо, Хорус і Скор. І от на фоні такої чарівної краси тюльпанової в мене так гарно. Це моя Катаріна Фрайла, також загоризонталена, там П'єр де Ронсар. Хочу вам розповісти, що сьогодні я буду робити. Якраз час підживити трояндочки кісним борошном. Сьогодні я придбала його в своєму магазині, в своєму місті. Ось такого виду за тридцять три гривні п'ятсот грам. І ось такий вид борошна. Я бачу, ага, чомусь натуральний продукт на російській написано, але все ж таки кісткове борошно, костна мука, один кілограм за тридцять гривень, п'ятсот грам за тридцять три. І ось ця торгова марочка один кілограм за тридцять гривень. Значить, дівчатка, дивіться, вже давно воно таке забуте, але насправді вважається дуже ефективним. Насамперед, подивіться його склад. Кальцій, фосфор, натрій, магній, калій, хлор, фтор, залізо, цинк, мідь, марганець, кобальт. Да, це взагалі, ви подивіться, який кладець всіх мікроелементів. І таким чином мені дуже хочеться на своїх трояндочках також його проекспериментувати. Я вперше це буду робити, начиталася, ділюсь досвідом, можливо, і ви підхватите мою хвилю. Ефективне добриво. От саме завдяки оцій концентрації високій поживних речовин. І недороге, недороге. Містить велику кількість фосфору та калію, які так необхідні для росту та розвитку рослин. Також магній та натрій, які також дуже корисні для розвитку рослин. Що ще в ньому, які плюси? Це органічне добриво, воно дуже повільно розкладається в ґрунті, ну, так наче пролонгованої дії, ви мене зрозуміли, забезпечує поступове вивільнення поживних речовин. Воно дуже вигідне, оскільки запобігає перенасиченню ґрунту компонентами і не впливає на кількість нітратів та пестицидів у ґрунті. А також завдяки тому, що повільно вивільняються поживні речовинки, це запобігає стресу рослин, який викликаний швидким поглинанням поживних речовин.
Також воно дуже популярне серед тих садівників, які не люблять використовувати хімію. Ну, у мене все так в нормі, я і хімією користуюся, але і костним борошном. Також в цей раз хочу спробувати підживити не тільки свої троянди, піони також дуже люблять. Да навіть я там читала і люба рослинність, любі квітково-ягідні дерева, кущі. Все хочу спробувати. Виноград чоловік займається, також хочу спробувати підживити. Що ще вам про нього сказати? Кісткове борошно для рослин сприяє зростанню здорових коренів та загальному здоров'ю. Це покращує здоров'я, імунітет рослини. Багате на кальцій дуже, який допомагає підтримувати клітинні стінки рослини міцними і здоровими, а також сприяє енергійному зростанню. Єдине, що я вам хотіла ще сказати, застерігаю, сама прочитала, от так я і буду робити. Я обов'язково буду в захисних рукавичках працювати і в своїй масці, яку я купила нещодавно, тому що рекомендується не дихати ним і захищати слизову оболонку очей. Ну, думаю, кожен себе ціне, тому зайвим не буде. Буду, взагалі рекомендується скляночку при посадці трояндочки в ґрунт класти, але так як у мене вже трояндочки посаджені, я буду класти, так сама собі вирішила, щоб не нашкодити, не нашкодити, не перегодувати, я буду класти так чотири-п'ять столових ложок, буду перемішувати з ґрунтом і проливати. От так буду робити я. Хоча деякі сайти кажуть про те, що необхідно стакан внести на одну троянду. Ну, не знаю, я боюся перегодувати, тому що ми всі знаємо, що троянду краще не догодувати, чим перегодувати. От так буду робити я кістковим борошном, підживлювати. І чекаємо, що там буде. Приморозки знову йдуть, але то буде вже не так багато. У нас за погодником мінус один показує, нічого я вкривати вже не буду, вже на все воля Божа, як буде, так і буде. Кому я була цікава, будь ласка, заходьте, підписуйтесь на мій канал. Дуже цінно ваші коментарі, ваша увага для мене дуже цінні. На все добре, чекаємо на красу обов'язково. Як тільки ця краса з'явиться в моєму саду, як тільки трояндочки будуть квітнути, я обов'язково вам все покажу. До побачення!